У День захисників і захисниць України неподалік департаменту соціальної політики міської ради відкрили стелу, доповнену портретами загиблих захисників. Тепер кожен перехожий чи відвідувач соціального центру зможе бачити, завдяки кому Черкаси – тилове місто, в якому панує відносний мир. Герої зі стели пам'яті щодня зустрічатимуть поглядом жителів і гостей міста. Вони нагадування про те, якою ціною нам дається свобода.
І сьогодні кожен, де б він не перебував у нашому місті, чи то він в тилу, чи то він на сході і на передовій, він повинен робити все можливе і неможливе для української перемоги. Тому що це наш останній бій. Як не пафосно, а росіяни, вони хочуть знищити повністю нашу країну. Вони хочуть стерти нашу історію, вони хочуть вбити кожного українця, вони хочуть забрати мову. І наше завдання цього не допустити.
Зі слів капелана отця Назарія, християнин – це воїн, який бореться зі спокусами, гріхами та злими умислами. Тому кожен воїн тут має бути у пошані.
Зараз у нас якраз, скажімо так, пік нашої боротьби, боротьба за існування нашої нації, за взагалі виживання нашої нації. Ми боремося за це. І Господь сам був воїном. Він прийшов для того, щоб відбоювати усіх людей. Померши на хресті, він спустився в Шеол і там з сатаною його силами воював. Перемігши його, забрав всіх людей з пекла, тобто визволив із рабства. За що якраз боремося і ми. Ми якраз зараз боремося за свободу, за звільнення від рабства, яке нам несе Російська Федерація і кожен росіянин.
А наш обов'язок – продовжити традиції попередників.
Ті традиції свобод, які закладали наші козаки, продовжували воїни Української повстанської армії. І зараз ось ми, сучасні борці за цю свободу. Це наша пам'ять, і якраз отакі стели, які відкриваються, це є якраз знаковим тим, це показ того, що люди борються і своє життя ставлять нижче за цінності нації. Тобто вони вважають, що цінності нації, цінності свободи важливіші за їхнє особисте життя. Оце є подвиг українського воїна в сьогоднішній день.
Відкритій стелі передувала та, що розміщена на площі Слави. Ідея створити нову біля департаменту соцполітики виникла не просто так, каже заступниця міського голови Марина Гаркава.
По причині того, що родини тут найчастіше в цьому департаменті. І щоб вони могли змогу бачити, щоб департамент соціальної політики міг теж обслуговувати, допомагати, комунікувати.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».